Давай сьогодні з тобою розберемо найефективніші методи пошуку клієнтів. До речі, вони будуть чіткі, тут не буде води у цьому відео, а також хочу сказати тобі наперед, що ці методи, які я буду називати далі у відео, не використовують навіть таргетологи з досвідом 2+ роки. Тому, якщо ти будеш їх усі внідряти собі в Instagram, я тебе запевняю, запити на твої послуги будуть завжди регулярними, і ти зможеш заробляти таку суму, яку хочеш на таргетованій рекламі. Найболючіше – це пошук клієнтів. Ми це знаємо для будь-якого спеціаліста, який працює на фрілансі. Але давай розбирати реальні методи пошуку клієнтів для того, щоб себе забезпечити потенційними клієнтами завжди. Перший, найголовніший метод, як на мене, це ведення своїх соціальних мереж і донесення своєї цінності як експерта до своїх потенційних клієнтів. Це просто must-have, який є. Вам треба просто вести регулярно Instagram. Вам треба вести сторіс, робити рілси, писати дописи в Instagram. Звичайно, писати їх з великим відсотком, десь 80% вам треба писати про таргет, його переваги, чим ви можете бути корисними своєму клієнту, і 20% треба внідряти свій лайфстайл, своє життя, свої погляди, міркування, як ви там святкуєте день народження і тому подібне. Чому таке співвідношення? На сьогоднішній день купують у людей. Да, хард-скіли важливі, тобто ваші навики, але софт-скіли теж на сьогоднішній день при прийнятті рішення впливають на людину. Тобто, коли людина захоче з вами співпрацювати, вона, скоріш за все, може усвідомлена, або може і навіть ні, буде дивитися, як ви живете, чи займаєтеся ви спортом, а може у вас якесь є хобі, яке відкликається і вашому потенційному клієнту, і це буде впливати на прийняття рішення співпраці саме з вами. Тож, обов'язково робіть баланс, розказуйте про роботу, а також про, звичайно, ваш лайфстайл, тому що деякі теми, я бачу, таргетологи підіймають, які взагалі від слова зовсім не актуальні для вашого потенційного клієнта. Наприклад, знімають якісь жарти по клієнтам, що ось клієнт там щось пише, ха-ха-ха, таке не можна робити. Вам треба знімати точково відео, дописи, сторіси, теми, будь-що, на що ви там ставите опір, наприклад, у цей день в Instagram, знімати з точки зору клієнта, з точки зору того, що це його мають бути думки, бажання і тому подібне, відповідати на запити клієнта. Але це така обширна тема, ми її підіймаємо на наставництві, але я думаю, в двох словах я вам розказала про Instagram. Другий метод пошуку клієнтів – це офлайн. Тобто на вулиці, ну не на вулиці, прям на вулиці, а тобто в вашому ком'юніті або колі оточення, де ви знаходитесь. Будь ласка, розказуйте усім, просто кого просто знаєте, хто ви, да, чим ви займаєтесь і чим ви можете бути корисними. Я вам скажу, що це реально працює. Да і взагалі всі методи, які я вам даю зараз, ці методи я протестувала на собі, і кожен з цих методів дав мені можливість отримати клієнта. Я колись прийшла у салон краси і розказувала, чим я займаюся. І щоб ви розуміли, більше ніж рік я працюю з цим салоном як таргетолог. Тож розказуйте в офлайні, хто ви, чим ви можете бути цікавими. Давайте якісь поради, не нав'язливо, але давайте таким чином будете проявляти свою експертність. Тож розібрали другий метод. Третій, теж ефективний метод, як на мене, це пошук через якісь платформи з вакансії на таргет. Тобто телеграм-канали, може бути Upwork, Work.ua, LinkedIn. І все це ви можете там шукати собі клієнта. Да? Не забувайте про цей метод. Він важкіший, звичайно, <laughs> ніж просто розказати на вулиці комусь, то ви, да, і чи можете бути корисними. Але цей метод працює. І, звичайно, четвертий метод, який я вам рекомендую використовувати, це розсилки у Дірект. Вони ефективні, але я впевнена, що ви чули, о, розсилки неефективні. Вони ефективні, якщо ви їх робите правильно, за структурою і, звичайно, за індивідуальним підходом до вашого потенційного клієнта. Я цього теж вчу, тому що це болюча тема, тому що деякі вважають розсилки непрацюючими, тому що вони просто роблять якусь базову розсилку, Ctrl-C, Ctrl-V і розіслали усім. Так не буде працювати ніколи. Вам треба бути унікальними. Тож я вам озвучила 4 методи, які працюють на сьогоднішній день і працюють в мене для пошуку клієнтів. Я їх використовую всі, не, якщо чесно сказати, не одразу. Да, більш акцент я ставлю, звичайно, на ведення Instagram, але раджу вам використовувати на початку всі ці методи, тому що вони вам будуть конвертувати, звичайно, ваших майбутніх клієнтів і, звичайно, ви так зможете заробляти. Але без аргументів ми не можемо. На сьогоднішній день я розкажу вам про останній свій потік наставництва, і там в мене було 17 учнів, щоб ви розуміли. І кожен з них має клієнтів. Ні, пробачаюсь, не кожен, 15 учнів із 17 на сьогоднішній день мають клієнтів. Деякі з них підприємці, вони прийшли з власним бізнесом, але я рахую, що вони вже мають проект, на якому вже запускають рекламу. Усі інші – це таргетологи. До речі, <laughs> я вам скажу, що вони навіть деякі мають не по одному проєкту, а по 2 і 3 проєкти, які зараз ведуть. Тож, аргументи довела стосовно того, що це працює. Ідіть, внідряйте це. І 100% ви не залишитеся з нуль проектами на місяць. І, звичайно, якщо ви власник бізнесу, і якщо ви хочете делегувати на команду, яка круто шарить в таргетованій рекламі, у вас є можливість отримати безкоштовну стратегію просування від нашої команди, де ми вам покажемо те, як ми бачимо запуск реклами, те, як ми можемо бути корисними вам і вашому бізнесу. І щоб це отримати, переходьте за посиланням в описі цього відео і, звичайно, зустрінемося у наступному.